Корабель дитинства утікав дитинство, і великі труби там скошені назад, скошені назад, дайте надивитися, на прощання надивитися, дайте ще й наслухатись, як вони гудуть, як вони гудуть, дайте надивитися, на прощання надивитися, дайте ще й наслухатись, як вони гудуть, як вони гудуть. Вітерець на палубі доторкнувсь волосся, і в туман виноситься погляд ніжний чийсь, погляд ніжний чийсь, утіка дитинство, ну до чого так невчасно, навіть всі хлоп'ята про це гомонять, про це гомонять, утіка дитинство, ну до чого так невчасно, навіть всі хлоп'ята про це гомонять, про це гомонять. Всі ми попрощалися, всі ми розпрощалися, час уже останній тут, шлюпці в море йти, шлюпці в море йти, що ж ви залишилися, диваки тут залишилися, чи вам і не хочеться з нами в юність відплисти, в юність відплисти, що ж ви залишилися, диваки тут залишилися, чи вам і не хочеться з нами в юність відплисти?